І, друзі, з вами, як завжди, я, Вілтфол. І я так стрімлю по Squad Busters. Хочу сказати часто, але не часто поки що. Я стрімлю по Squad Busters. А чому я не випускаю про нього відео? Сьогодні ми це виправимо. Це моє перше відео по Squad Busters. Сьогодні ми зробимо обзор мого аккаунту. Зіграємо пару каточок, ну і кучу-кучу всього. Поїхали! Перше, я би вам хотів показати, що я вже на королівському світі маю 56 рівень. Скоро вже пляжний. Ще, що я би вам хотів показати, це мій аккаунт. Тут є варвар на три зірки, на третій еволюції, гоблін на третій еволюції, Грек, Кольт, Ель Прімо, не хватає трошечки до Мевіс, Шеллі є на третій еволюції. От Шеллі реально, реально було важко діставати мені. Далі курка, Бо. Далі ще хто? Він. Все. Більше нікого. Що ж, поїхали до катки першої. Гігантські дерев'я. Сьогодні там оновиться магазин Brawl Stars. Хто хоче, можливо, випущу відео і покажу ще сьогодні. І, друзі, зразу хочу вибачитися за це, що так довго не виходили відео. Тому що відео це я теж тепер рідко випускаю. Але стараюся хоча б їх трохи частіше випускати. Останнє моє відео, якщо я не помиляюся, виходило 2 місяці назад. Ось 2 місяці назад, це вам не день, не тиждень, місяці. То, правда, багато. І зразу хочу вибачитися, якщо будуть якісь звуки. Та й все. Перша катка. Зразу мене зажимають. Дякую. Та йдіть в баню. Мене зажали і забрали. Це скам. Ну, хоч сьомий.
Хоч сьомий, хоч три. Епік. Я думав, бієць буде. Ай-яй-яй. Як негарно. Я надіявся на бійця, але на три медика. 12 треба ящиків відкрити. Це багато. Так, відео вже йде 3 хвилини. Відео тепер будуть виходити частіше. Надіюся, навіть на кожен день. Так. Кого брати? Бем. Вона і хилить, і урону багато наносить. Це підбираємо і встаємо на хілку. Поки жива. А, що мене тут заберуть зараз? Та чи ні? Ні-ні-ні. А, ні, я візьму ні, то просто. І піду ще розвалювати. Як мене минулого раунду забрали, вам нагадати? Ідіть сюди. Ідіть сюди. А хто мене забрав минулого раунду? Ви не пам'ятаєте? Вони з камери. Самі втічуть, а мені не давали чекати. Штраф їм. Відхилилися. Рубаємо дерева. Так. Ну, тут беремо культа. Хога можна було взяти, але на поки що він мені ще не потрібний. Потім можна буде взяти, він мені дуже часто падає. Так, мені щось випало, чи що? Я думаю, мені якась штука випала, чи молоток, чи що то було. Сюди. Все, і ходити він теж не зможе. Все, плаки-плаки, ми його винесли. Угу. Ого, в нас тільки два персонажі тепер. Беремо назад Грега. А, відхилити треба, чекайте. Грег хай фармиться, а ми відхилимося. Так, ну я думаю, культів беремо. Ще 2 хвилини лишається до катки кінця. А ми ще навіть 50 кристалів не зібрали.
Все, тепер треба хогів брати. Я йду за ящиком для хога. Я йду за хогом. Давайте. Так, тут окей. Угу. Так, давай забираємо його. Все є. Забрали. А, тут ще один голем. Добре. Так, друзі, якщо якісь неполадки були, то вибачте. Угу. Тут сталося якісь так, технічні неполадки в мене. Угу. Так, окей. Беремо відьму, нафармимо трошки. Це все. Що я? А, я топ-1? Я топ-1! А як я так скоро топ-1 зібрав? Чого? Я теж не замітив, що я топ-1. Реально? Ті челіки так жорстко фармлять? Чи то що я так нафармився жорстко? Я топ-1 вже. Хоча ще недавно пару ще хвилин, навіть пів хвилини назад був топ-0. А, все, мене зараз забудуть. А, ні, я пемку маю на слиянні. Ми тримаємо поки що хилитися, стараємося. Угу. І все на цьому. Топ-1 катка, я не знаю, як я її затащив. А, у нас три людини в катці лишилося. Дайте ще один епік. А, ні. Дефолт. Ну, хоч 8 тих торговців. О, то торговець на 9 силі в мене. На 9, навіть тих великих. Ще трошки. Хто хоче, друзі, щоб я зняв відео, яке там, знаю, 10 годин грав безперервно Squad Busters і цей. Що з цього вийшло або щось таке. Ну, не безперервно, там з переривами. Але побачимо, як вийде. Відео на 8 хвилин вже йде. Давайте ще от останню катку зіграємо. Двойна проблема. Після цієї катки я для вас піду знімлю відео якесь про іншу гру. Так, десь треба щось заскрінити, <laughs> на прев'ю поставити. Я знаю, що я поставлю на прев'ю. Так, тут. Мене зараз заберуть. Заберуть.
В нього Бо. В нього Кольт. В нього сильніше все. Та давайте Бо візьмемо. Так, фармимо ящички. Все, тепер можна відкривати. Я думаю, візьмемо Бо. Бо це дуже сильний персонаж, він наносить мобам багато урону. І за це і ним дуже легко грати. Поїхали. Так, треба монетки підібрати скоро. І біжимо за тим от генієм. Хоча я бачу, що це бот, тому що в нього як мінімум моїх рівнів вже не може бути там. Ну, ні, може бути, звісно, маленький ще. Це маленький. Той челік. Але просто цей. Але там один-два може бути. Ну, як мінімум, я сумніваюся, що хтось, навіть якщо має таких в squad, їх не буде брати. Хіба якщо там якісь епіки, щось таке, то я б ще розумів. Так, ще монетки збираємо. Крутимося, як завжди. І ще монетки, юху. Що за монетний апокаліпсис? Ні, реально, то монетний апокаліпсис якийсь. В кожному сундучку монети. Тут треба зібрати. Так. О, а ні. Беремо його чи ні? А ні, там з ним розберуться вже. Думаю. Ні, ще з ним не розібралися, окей, тоді я розберуся. Ай, він втіче. Але я зможу з ним розібратися. Мені нічого не помішає. Іди сюди. Іди сюди, малявка. Ну я ненавижу таких. Нащо він втічить? Ну та нащо він втічить? Ну тоді я тебе заберу по easy. І все, і будемо грати спокійно. Ну, ти будеш в новій катці вже. А так тут зараз сьома. Помреш, бо ж все, будеш в новій катці. Ну, а я вже в тій буду. Думаю. Добре. Він втіче тоді. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, тут знову якісь челики прийшли до нас. Будемо тоді фармитися з мобів. На персонажів. Так, тут кого беремо? Давайте.
Тому. Йой, скільки ж там їх багато всіх. 500 майже кристалів вчила. Я не знаю, як він їх назбирав. Добре, п'яте місце не останнє. Це значить 4 електроенергії до ящику. Так, це 4 електроенергії. Хай рідкісний падає. І в нього дві ніти, які ми навіть не можемо прокачати. Ай-яй-яй. Зато ми проходимо кристальний пропуск на 20 рівень. Забираємо два ключа слияння. Ось так в мене ключів всяких. Забираємо останню нагороду, це 650 монет. Ну, білети в мене вже закінчилися. З вами був я, Вілтфул. Всім до нових зустрічей і всім пока. Пока.